БІЛЯШІ на схудненні. Можна їсти біляші і худнути. Я худну без спорту, без голоду, без дієт. Їм і худну, і їм в будь-який час, навіть вночі. І при цьому все рівно худну. Ось, сьогодні насмажила, зараз будемо пробувати. Я вставлю коротенько, як я їх робила. Побачите. Жарю біляші. Це в мене курячий фарш з зеленню. І зробила отаке тісто. Ось, бачите, яке воно. Тут в мене одне яйце, одна ложка молока, 1 столова ложка з гіркою кукурудзяного крохмалю і 1,5 ложки висівок вівсяних. Ось перший вже жариться. Беру жменьку фаршу, через пакетик розкладую на кришечку, притрамбовую, потім обмакую ось в цьому тістові і на сковорідку, на слабенький вогник. І сюди ще трішки-трішки солі додала. І все. Три вже посмажилися, залишився ще один. Ось, бачите. Гарячий. А зараз спробую. Оце з того, що я готувала, оце їх 4 вийшло. Гаряче. Сочно. Я не знаю, що ще треба тому, хто хоче схуднути. Як це смачно. Готувати на маленькому вогні під кришкою. Тільки кришку повністю не закривати, щоб виходив конденсат. Що тут казати? Як це смачно. Оце з тієї порції, що на одне яйце, оце цього тіста на 4 біляша хватило. І їсти можна в будь-який час. Це реально смачно. І ще головне, щоб курячий фарш був холодним і не дуже рідким. Бо в мене сьогодні був рідкуватий, то важкувато працювалося з ним. Ну, смакота, тісто взагалі це тримається, нічого не відпадає. Це смакота нереальна. Ай, це гарячий, останній. Дивіться. Яке гарненьке. Олійкою я промазувала кожного разу. Просмажила, прибрала, знову трішки, тільки змазала серветкою. У мене фарш і так він з жирком, тому буде норм. <coughs> Більше не треба. Дивіться, які. Цей гарячий. Це, ай! Це дуже смачно. Просто дуже. Дивіться, яка красота. Тіста мало, начинки багато. Їж і худни. В будь-який час можна їсти. Оце порція за день, можна її з'їсти. Бо так як тут уже і крохмаль є, да, норма денна, і висівки, тому все. Це дуже-дуже-дуже смачно.
Так що все, їжте і худніть. Я ж говорю, що худнути не те, що можна, а треба худнути смачно. Для того, щоб ні зривів не було, ні зажорів, ні в чому собі не відмовляти. Все.